Вітаю вас, близнюки! Сьогодні подивимося, яким же ж для вас буде листопад, на що звернути увагу, чого боятися, що буде заважати. І тому це буде три блока інформації, почнемо з першого загально. Та перш ніж почати, пам'ятай, що це загальний гороскоп, за індивідуальним ти звертаєшся в приват. Перший блок інформації загальний, далі ваші страхи, ну і третій, саме цікавий, це підказки. Тому з тебе вподобайка, підписочка на канал, коментар. Працюємо! Близнюки листопад. Близнюки листопад. Що він нам принесе? На фінішній прямій цього року. О, страшний суд, якісь події ваше життя перевернуть з ніг на голову. Це той момент, коли, можливо, все ж таки зрозумієте, що неправильно рухалися весь цей рік. А листопад буде у вас перед фінальним підсумковим місяцем, перед закінченням цього року, тобто перед груднем, ви почнете розуміти, що щось не так. Чи я щось не так робив, чи не туди рухався, чи не то казав, а може взагалі прям осяяння прийде того, що це те, що мені було потрібно, а ось же це мій поворот, якого я так давно чекав. А ось ці зміни, які нарешті прийшли в моє життя. Я їх не мав, чекав, виглядав, робив, пахав. А їх не було. Щось переосмислити, переоцінити, а можливо просто на когось відкриються очі. Ця людина мені далеко не друг. Ця людина мені ворог. Але точно на щось будуть відкриті очі і на щось піде переоцінка. А за нею зразу пляше й наступна карточка, така як в нас карта, це карта суда. Е, світу, верніше, вибачаюся, суд вже пройшов, у нас буде карта світу. І от якраз, коли ви переоціните, цей старший аркан говорить про те, що ви підійдете до кінця свого шляху та ще не почнете новий. Якісь справи вас зупинять, треба буде поставити велику жирну крапку у тих подіях, які нарешті от треба завершити. Той процес, який ви, можливо, довго тягнули, а можливо, ви ніяк не могли сказати стоп цим відносинам. Не моє! До речі, забігаючи наперед, на ваші прохання зверну увагу, у нас буде любовний гороскоп. Тому точно чекаю вподобайку. А, і от якраз переоцінивши карта страшного суда, ви захочете завершити якийсь процес і почати щось нове. Але не так швидко це все буде. Не так швидко закрутиться ця справа, адже тягнулась вона довгий час. І потрібно буде поставити дійсно все на свої місця, щоб почати новий період.
Два старших аркана. Щось дуже суттєво у вас піде в листопаді зміни. З поганого на добре, або з доброго на ще краще. А ну, можливо, якась пауза певних негараздів. Зараз ми це побачимо. Ні. Вашу, ваші дії, ваше бажання зустрінуть з оплесками. Ви отримаєте за це е, бажану зустріч. Ви отримаєте якісь результати з того навіть, от коли ви вже знаєте, хоч і на ходу, хоч і на фіналі року у вас підуть зміни, вони будуть для вас вагомими. Це етап, коли нарешті можна хоч трішечки видихнути. Але це ще не кінець. Перші результати, перші дзвіночки, ваш приїзд. Ви привезете якісь, прийдете, принесете преміальні, ви приїдете з подорожі з результатом, у вас будуть перші якісь хороші слова в відносинах. Отакі перші-перші дії, які дадуть плоди. Ну і вас підтримають однозначно. Дрібні перешкоди. Потрібно буде і відстояти свою позицію. Не все так буде просто, коли ти хочеш сказати ні-ні-ні, друзі, ми зараз робимо все навпаки. Я розумію, що треба змінити. Ну, докажіть. Докажіть. Це буде якісь дрібні суперечки, це буде... Це, знаєте, коли ви хочете досягнути якогось результату, е, там, отримати певні, наприклад, документи в державній установі. Ви ж знаєте, треба обігати сім кол пекла, так? І от оце, оці проблеми, дрібниці, треба туди побігати, там підписати, там щось доказати, десь поклона дати, але пройти для того, щоб рухатись далі. От п'ятірка жезлів приблизно щось про це буде вам і говорити. Ну і давайте ще одну карту, тому що листопад у вас будуть близнюки такий серйозний. Ха. Пройшовся ці кола пекла, повторюся, ви станете на порозі планування. Щось будете обдумувати, тримати оце, знаєте, чистий аркуш паперу. І щоб зробити, розписати в ньому свій план, почнете по поличкам його складати. Чого я хочу? Двійка жезлів – це якраз карта вибору, карта реалізації, можливо, одного або навіть двох проєктів, двох варіантів, щось нове, а можливо, одночасно декілька справ. От це планування у вас і почнеться. Ну, варто перейти все ж таки на те, що вам буде заважати, тому другий блок інформації – це ваші страхи. Близнюки листопад. Близнюки листопад.
Так. Ого! Королева жезлів. Знаєте, це страх підтримки. Біля вас може бути така особа, яка, це дружина дуже часто програється, яка може допомогти, може підсилити ваш е, тил, так, на шахматній дошці це сильна фігура. Але страх, чи включиться ця фігура в допомогу. І оцей страх підтримки. Або навпаки, це ще дуже часто конкуренція. І ви будете боятися, чи зможете переграти цю королеву, цю даму, цю ситуацію, і чи не стане вона на заваді ваших дій. Але якщо боятись, так і в ліс не ходити. Ого! Карта мага. На іншому розкладі я би вас злякав, але зараз скажу, що варто все ж таки пам'ятати, що у вас достатньо досвіду, певної інтуїції, і ви зможете жонглювати з цією ситуацією, яка буде навколо вас, щоб досягнути. Тому не потрібно переживати, чи справитесь ви одночасно з декількома справами, ситуацією, думками чи людьми в певних подіях. Не піддавайтеся цьому страху. А для того, щоб вийшло, ми переходимо до третього блоку інформації, найцікавішого. Близнюки, листопад. Ой. Шістка пентаклів. Карта подарунку. Знаєте, ця підказка, якщо в прямому смислі слова, каже вам, зверніть увагу на близьких вам людей. Можливо, десь треба комусь допомогти, щоб і вам пішла фарт в руки, або подарувати якісь приємні, близькі миті для своїх близьких, для тих, хто вас оточує, тих, хто вас підтримує, тим, хто вам дорогий. За такою підтримкою можна і гори звернути. Та тільки проявіться, здійсніть чиїсь мрії або просто дитячі бажання. Далі. Близнюки. Четвірка жезлів. У вас була вже одна четвірка жезлів. Це та територія, де завжди вас раді бачити навіть найгірші миті або несприятливі ситуації, які можуть програтися у вас в листопаді. Зверніть увагу, на вулиці холодно, сніг, морозець, а в будинку сяє, тепло, сонечко, світло, так, сонячно. І твоя сім'я тебе що? Обнімає, дарує тепло. Перебувайте зміни свої разом зі своєю сім'єю, діліться з ними, і вони вас підтримують, дадуть вам саме ту енергетику, яку ви так потребуєте. Ну і основна підказка.
Сильна карта. П'ятірка, Ієрофант. Вам потрібно мудрість від людини, яка має досвід. Прислухайтесь до тієї поради, яку дає вам людина, яка розбирається в вашій ситуації, або може на основі свого досвіду максимально вам підказати чи допомогти. І все у вас вийде. Дякую, що були зі мною. Чекаю на вашу вподобайку, підписку на канал і, звісно, коментар.